Ранок добрий. Кажуть, ранок добрим не буває. Я, як завжди, пам'ятаю, в офіс приходиш зранку, кажеш: добрий ранок. Да який добрий цей ранок? Ранок добрим не буває. І починається на ці ранки. Люди не хочуть на роботу. А моя робота вже, я вже на роботі. Так, відвела сина в садок. У мене зазвичай в садок возить сина моя сестра. Вона взагалі у нас розводить всі гарячі пиріжки зранку, всіх діток в садок, кого в школу, кого в універ. А я а, зараз вона поїхала тимчасово, і я це <laughs> завезла малого в садок. І вирішила, що я не буду їхати ні на якому таксі додому і буду йти пішки. А, питання, з ким моя донька, так? Донька з мамою. Буду йти пішки, але як же мене ці вихлопи дратують. От в мене прям щось із вихлопами, я таких раніше не відчувала. Я не відчувала запаху цих машин, автомобілів. Ем, можливо, тому що, я не знаю, от, дівчата, у вас, ви відчуваєте прям такий запах, аромат автомобілів, коли неправильно, неякісно працює а, вихлопна ця система, коли водії не перевіряють рівень С О два, ніхто не перевіряє. І от коли воно чадить, коптить, димить, воно не має виїжджати на дорогу. Можливо, я цього не помічала, бо раніше жила в Києві. Там а, більш рівні дороги, і тут ж дороги вверх-вниз, вверх-вниз. І виходить так, що коли машина якась несправна під верх їде, вона більше е, вихлопів е, утворює. Я так думаю, я не знаю, я можу помилятися, але така загазованість, ну просто, начебто заводів ніяких в цих Чернівцях немає. Має бути екологія набагато краще. Ну так же ж смердить на дорогах. Неможливо. І от я хожу і постійно вдома п'ю хлорофіл. Приходжу і п'ю хлорофіл, тому що він допомагає виводити це все печінці. Допомагає виводити це все печінці. І зараз я йду додому і думаю, запишу вам вложик. І ще Одна цікава історія, як працює вже мій мозок. Вперше я сама зранку, ось така вільна, іду по вулиці. І що ви собі думаєте? Я вже хочу знайти якусь кав'ярню і вже хлібануть кави. Тобто, я каву наче серце не вживаю. Потрібно, щоб був сніданок спочатку. Але снідати я не дуже хо-, ну, хочу прийти додому поїсти. Хоча, можливо, я зараз десь затусуюсь і поснідаю. Не знаю, зараз будемо дивитися. Просто я е, обираю свій шлях, куди йти. Тут є два шляхи. Або я йду через е, одну гору, або через іншу, як то кажуть. Е, і одна гора, там е, така дорога стрімко вверх, вниз, вона дуже са-, са-, максимально забруднена по атмосфері. Ми вже коли їдемо з моєю маленькою Женечкою, я теж прошу сестру, щоб вона об'їжджала цю дорогу, тому що там постійно смердить. Там такий е, ринок, базар, туди приїжджають фури, вони під-, на силу туди піднімаються, все це смердить, машини смердять. Е, плюс там все в кладбищах з усіх сторін. І там, ой, тут таке зараз свіже повітря таке, прям нарешті вдихнула. І от вчора е, всі Чернівці тут, в цьому районі, пахли каналізацією, какашками. Сьогодні зранку якийсь інший аромат, такий неприємний. І просто не, не вистачає цього, знаєте, як на природі зробити подих, так от на всі груди. Не можу зробити, на-, надихатись свіжим повітрям, тому що його немає. А я уявляю, яке повітря, наприклад, наприклад, в Кривому Розі, так, чи в тому самому Запоріжжі, що, ну, там же ще ж плюс, я пам'ятаю, один чоловік мені писав, він довго не міг знайти причини своїх хвороб, а потім знайшов алергію, у нього була алергія на формальдегід. А він жив в Кривому Розі, а формальдегіди там просто в повітрі літають. Тому це все дуже важливо, і я вже собі придбала знову артишок і розторопшу для підтримки печінки і жовчовідтоку, тому що всі ці токсини потрібно виводити, які ми вдихаємо. Ви ж розумієте, що токсини ми не тільки їмо, ми ж їх ще й вдихаємо. І з всім цим має працювати печінка. Печінка у нас одна, тому їй потрібно підтримувати її силімарінчиком час від часу хоча б. А ще плюс до всього, якщо ви вживаєте алкоголь, або якщо ви вживаєте там якусь неякісну їжу смажену, чи якийсь вірусняк, чи якісь таблетки, ліки. Боже, як порозмивала, подивіться. Це дорога.
Тут все прям так, як в Карпатах. Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Приїжджайте, любі друзі, приїжджайте, та-та-та, та-та-та-та-та. Так, <clears throat> це ще одна, до речі, один талант, який я не розвиваю, який я закинула, і я думаю, що Бог мене за нього спитає. Бог скаже: я тобі дав голос, дав тобі слух, якого ти не співаєш? Я коли співала в церковному хорі, я взагалі в хорах постійно співала. То в, в школі, то в коледжі, то в університеті. Для мене хор, я просто обожнюю хор. Тримати свою партію, не, е, е, переходити в ці терції, знаєте, коли там в три голоси співають, ну дуже круто, е, люблю. Але я ніколи не бу-, не була со-, сольною такою, мені більш подобається хор, тому що я вважаю, що в мене не занадто сильний голос. Мені там пише, не занадто сильний, такий потужний. Але це із-за того, що я його не розвивала. Я поступила в школу музичну, і ця школа якось мені було так нудно в ній вчитися, там так було нудно. І я вже була більш доросла дитина, і мені потрібно було один якось за один рік два роки в програми втиснути. <clears throat> Я, в принципі, з цим справлялася. Я була відмінницею в школі, була відмінницею в музичній школі. І якось пам'ятаю, сижу, бринькаю на тому піаніно вдома, і тато щось був вдома в мене. Він чи в відпустці був, чи що. Він такий приходить, скільки можна бринькать? Ну, йоперний балет, ви купили мені піаніно, сказали, йдіть в музичну школу. А як я маю вчитися, якщо не бринькать вдома? Ну і, коротше, я мамі кажу, все, я не хочу. А в мене є таке. <clears throat> Мені набридло, я вже не хочу. А мене тоді потрібно було просто підтримати, трошки дотиснути. Це було із-за того, я думаю, що не сказали, не хочеш ходити, не ходи. Із-за того, що вони не бачили майбутнього мого в музичній кар'єрі, тому що як тоді і музичної кар'єри ніякої не було, крім Ірини Білик, більше ніхто не співав, і Наталки Могилевської. А тому якось так все це закинулось, але я дуже завжди любила співати. А зараз я це не практикую, тому Я точно знаю, що в мене є гарний голос і гарний слух, але прям я це закинула. А це даремно, тому що це талант. Всі свої таланти потрібно розвивати. Це однозначно. Тому, можливо, життя ще, слава Богу, подивіться, яке небо не закінчене, тільки починається, можливо, у когось. Тому я свій цей творчий шлях, можливо, продовжу. Можливо, буду також ходити в церкву, співати. Мені дуже подобається співати церковні пісні. Це не той хор навіть, ну, коли я співала в церкві, це зовсім інше. Так що так, іду пішки, кав'ярню ніяку не знайшла, і тут я нічого не знайду, окрім заброшок. Тут такий райончик собі. Але я вийду в центр, і там, можливо, я десь собі присяду, знайду на свою голову яєць. Я ж вам говорила, я ще це відео не виклала, але я його викладу, що в мене є така думка, ось дивіться, скільки їх їде. І одне пахне краще іншого. Но все-таки ароматне. От воно зараз проїде, а я йду, буду дихати і задихатись. Ой, фу. М. Це я потім продовжу. Ну, я вже піднялася на цю гірку таку і йду на ринок купити огірочків. Немає в супермаркеті, вчора була в Сільпо, не було огірочків. А мій син дуже любить огірочки. Як і я, я можу їх сидіти, хрумати, хрумати. Огірки нікому нічого поганого не зробили. Взагалі, огірки, мені здається, це <laughs> єдиний продукт, який не звинуватили ще ні в чому. Риба накопичує ртуть, помідори підтримують запальні процеси. Взагалі всі пасльонові треба виключити, у кого аутоімунні захворювання. Все, що завгодно будуть казати, капусту не можна їсти при щитовидній залозі. Ну, тобто такі, ну, це багато є маячні взагалі. А огірки можна на всіх протоколах. Огірочки нікому нічого поганого не зробили. Ось так виглядає ринок. Ой!
Живі рибки, ось туди піду, десь туди, не буду знімати людей. Так, ринок шумний, я вже придбала огірки по п'ятдесят п'ять гривень кілограм. І взагалі вони зовсім не у всіх є. І придбала малину домашню своїй малюськи на прикорм. Вже буду давати їй малинку за шістдесят гривень літрову баночку у бабусі. Жили у бабусі два веселі гусі. А кафе я так і не бачу. Що це означає? Що Ірочка піде додому і снідати.
Ти що сказав?
Ірочка піде додому і снідати, і пити каву. Я би більше нагребла, звичайно, але в мене немає готівки. Так, фу. Як завжди, моя улюблена тема – загазованість, але тут ще підключаються мужики, які палять. Ну, а чому б ні? Чому, чому б не палити теж, да? Хочу десь волосся вже скрутити. У мене вже з-під окулярів піт тіче. Така жара. Яка у вас, дівчата, зараз температура? Напишіть, хто з якого регіону і як у вас. У нас просто жаріща парить вже з самого ранку, хоча дощі йдуть, грози кожного дня. Але така жаріща. В минулому році, я пам'ятаю, вагітна ходила, бог ти мій. Я прям помирала від цієї жари. Оце турецька площа. Гарне місце. Взагалі в Чернівцях дуже багато гарних місць. Але трохи воно все якесь таке занедбане. Таке все облущене. Таке трошки хочеться, щоб був кращий, я не знаю хто, хто кращий. Починати треба з себе, да? Дякую, сонечко, що ти мені ноги не об'їхав. Ой, <laughs> приїхав чоловік в машині з відкритим вікном, а так напарфюмив, напарфюмився, аж мені було чути так приємний аромат. Люблю, коли чоловіки пахнуть. Купую завжди чоловіку своєму різні аромати, сама його духаю, потім сама його нюхаю. Ну, нюхала, духала, наносила парфюм колись йому. А зараз тільки на себе, любімочку.
Так, певно, я буду вимикати камеру, бо вже е, такое, я просто буду йти додому, та й все, нічого цікавого. Якщо щось буде цікаве, я буду знімати, добре? Із цікавого я вже заблудилась, <laughs> я вже не знаю, куди йти. Так. Ай! Я пішла вверх-вверх, а могла йти вниз-вниз. Зараз мені десь треба вийти на дорогу, тому що я не хочу йти прямо через центр. Це я зроблю великий крюк. А в мене на дванадцяту флай-йога. І я вже починаю прям дуже хотіти їсти. Прям вже починає смоктати. Так, куди я вийшла? Вулиця Петра Сагайдачного. Ну, йдемо. Ось така прогуляночка зранку. Хочеться вже в душ. А, бачу, Свято-Миколаївська церква, все, я знаю, де я. Це не вона. <laughs> Це якийсь просто старий будиночок. У мого сина зараз є така історія. А це будинок старий, а він новий, а він відремонтований, а він гарний. О, а ось церква, до речі, автокефальна. Дуже-дуже стара така, прям, така вона в якомусь стилі нашому такому древньому, древлянському. Ну, така геть, я би в житті б не, не, не зрозуміла, що то церква, якби мені про це не сказали. Така вона, бачите, в такому старому-старому стилі. Цікаво. А ось Свято-Миколаївська церква, така велика. Я повз неї проходжу. І взагалі біля мого дому недалеко монастир. Багато в Чернівцях гарних таких архітектур і церков. Але в мене влог про мене, а не про Чернівці. Просто йду і вам розповідаю. Так я обходила і ховалася, щоб не бути при дорозі і не дихати вихлопами, що вийшла на дорогу і дихаю. Нічого, ще з хлорофільчика бахну, буде все добре.
Я, дівчата, вже зовсім заблукала, взагалі не знаю, куди я хожу, але я хотіла просто зійти з центральної дороги, щоб не дихати тим. І знайшла ще одну дорогу з асфальтом. Це така рідкість в цьому районі, тому що зазвичай тут всі дороги без асфальту. Так, це О, Добрянського вулиця. Добрянського. І тут є асфальт. Тож я йду, продовжую пошуки вулиці, яка виведе мене до мого будинку. Це в мене і екскурсія, і кардіонавантаження ранкове, і все інше і на світі таке. Ой, ось ремонтують будинок, клас. Зараз покажу вам. Машина проїде. Нема пішохідних жодних, тому я як ото з лісу. Так, Анатолія Добрянська, дивіться. Гарний такий старий будиночок, і його ремонтують. Так, йдемо далі. Зараз буду шукати, куди мені повернути. Щось туди не дуже хочеться повертати. Мені здається, що мені все-таки потрібно десь тут вниз іти. Короче, я не знаю де. В будь-якому випадку пишіть коментарі. В будь-якому випадку я додому доберусь. І Руся в усьому розберуся. Все, гарного вам неба, дівчата, гарного дня.